Всім привіт! І сьогодні нове відео. Сьогодні ми вирішили поїхати в комплекс Сьоме небо. І вам покажемо у відео, як це було, що цікаво, що є, яка їжа, яка територія. Що, поїхали? А зараз зайдемо в екопарк, окрема територія, і подивимося, що тут є. А я для вас познімаю. Так, такий будиночок, вулички. Подивимось, що тут є цікаво. Так, вибери дорогу себе сам. І така каркуша. Ну, виберемо дорогу і підемо гуляти. Так, вибрали дорогу. Тут є такий гамак, можна покататись. Лавки, скворечники, турники. Все чистенько так. Свіже повітря. Якась дівчина з дитиною. Піду познайомлюсь зараз з нею. Теремок. Такий теремок, вон, Баба Яга. Чесно кажучи, страшно заходити, но ради вас, мої підписники, зробимо це. М? Нічого страшного. Фух. От така бабуся. М? Волейбольне поле. Привіт! Ще гамак. Ну, тобто така ухожена територія в лісі. Тут дуби. Тихо, затишно. Ну, підемо далі. Ну, на цьому територія екопарк закінчилася. Тобто там просто погуляти по лісу. І тепер познімаю там, де є будинки, і вони здаються подобово. І от на території є дитячий майданчик. Зараз тут побігаємо. І будинки. Яйцо праве. Ціни і розташування внутрі можете на сайті подивитися. Такий домик. Сундук з іграшками, дивіться.
Урни такі зроблені. Отож, теж дитячий майданчик. Гойдалка. Все чисто, хайно. Дуже в гарному такому стилі. Номера на бричке. Можем покататься. Снять контент. О, это горіх, напевно. Ні, не горіх. Дрова. Басейн. Невеликий такий. Не знаю, може тут декілька їх є. Starlink. Все цивілізовано. Це знаменитий рука землі, лавочка у воздуху і такий басейн. Чистий. Так. Де там вода? Ну, прохолодно. Такі беседки. Будинок Диканька. На території ростуть дерева, фрукти. При в'їзді, може, потім покажу, є теплиці, свій огород, де вирощують екологічні чисті продукти. От така рука в зону для фотосесії. Будинок теж такий гарний. І дивіться, така лавка. Клас. Чисто все, хайно. Молодильні яблуки. Аж запах свіжих яблук. Клас. Беседка з мангалом, напевно, можна зняти. І дивіться, отакі теж, напевно, яблука, може декоративні, а може їсти можна, але пробувати не будемо. Теж дивіться, все в українському стилі. Глечики, прямо як на дачі.
Веселка. В будинках є назви, вулиці з назвами є. Ресторан, спа-центр, басейн. Басейн ми вже бачили. В ресторан покажу вам пізніше. Підемо туди обідати або вечеряти. Теж буде від яйця. І отакий ресторан. Дивіться. Ну, внутрі потім вам покажу. Ну, а зараз підемо гуляти. Такий от є будинок. І водопад, озеро, шум води. Класно. Повний релакс. Тут парковка для авто. Впереді ресторан. Так, що тут? Риба є, немає. Начебто нікого немає. А, ні, вон, дивіться. Червоні рибки є. Клас. Раз. Вон, дивіться. Так. Вон ще золоті рибки. Можна бажання загадувати. Клас. Ну, дерево росте прямо з води. Такий місток. Оп. Рибки. Такий немалесенький карасику. І з цієї сторони. Красота. Зараз йдемо в інший край. Як я казав, теплиці є, город. Якась клітка, я думаю, це може собаки для охорони. І там, напевно, є якісь вон птиці, живність, подивимось. Бачите? Город, щось вирощують. І, напевно, все йде їхній ресторан. Екоферма.
Нічого немає.
А?
Тут нічого немає.
Ну, вон курочки чи хтось там є. Там.
Так. Такий огород. І дивіться, що тут у нас? Голуби, курочки. Ну, запах такий природи. І уточки, курочки. Дивіться. І козеня. Так, от дивіться. Краса. А це, напевно, маліна. Ну, гарне все. Ідемо далі. Вивчаємо територію комплексу Сьоме небо. Тут є великий мангал з вертелем. Як, як там правильно, вартель. Вартель туди-сюди. І такі великі бесідки, беседки. Це вхід до ресторану, ми зараз підемо туди. От дивіться, що це? Рибу ловити. Свіжі карасі для сковороди. Дивіться, і такий засіб їх ловити. Видно, там, мабуть, вони в клітці. Є караси і такий кран. Ще мангал, спортплощадка невеличка. Такий самовар. Можна закидати дрова та пити чай великою компанією. І отакий ще будинок. Це, напевно, теж здається. Це, дивіться, в таких дровах зроблено. Дуже красиво. Далі вон ще дома, територія. Гарно, гарно. Цей комплекс, я так розумію, можна з автомобілем заїхати, а вон, дивіться, там внутрі ще сова. А зараз ми прийшли до ресторану. Такий дизайн. Затишно.
Вид з віконця. І будемо пробувати страви. По традиції санвузол. Це я. Дивіться. Теж в гарному стилі, все чисто, акуратно. Такий умивальничок. Поки що все подобається. Такий хол. Ще зал ресторану. Все красиво. Така краса. Будемо куштувати. І так, замовили салат Цезарь. Я окрошку. І далі ще будуть вареники та пельмені. Смачного нам. Так, і ми замовили вареники з вишнею та пельмені по-гуцульськи. Будемо куштувати. Так що так. Ще одна локація, така більш літня площадка, сцена і басейн. Вже такий побільше. Тут, напевно, коли не було війни, був мир, було пенні вечеринки. Такий басейн, лежаки, навесик, джакузі, красота. Така клас. Стосовно ресторану, поїли ми окрошка, салат Цезарь, вареники з вишнею та пельмені, запечені у печі. Нам обійшлись майже тисяча гривень. І, чесно кажучи, не сподобалась їжа зовсім. Якось від такого закладу очікували більш смачні страви. Ну, так ось. Територія дуже гарна, тихо, свіже повітря, все ухожено, зроблено красиві декорації, стильно. Так погуляти, в принципі, можна приїхати. А ще поруч з екопарком є отакий пляж. Мостик. Сьогодні сімнадцяте вересня. Люди ще купаються. Отам екопарк. Так що так.